Звуку чути?
Так, доброго дня.
Доброго, так.
Чути, видно.
Так, окей.
Доброго чути.
Е, Прошу повідомити про наявність представника від суб'єкта господарювання. Е, Прохання представтесь, будь ласка.
Е, Доброго дня, представник «ТРАНСПОРТЛЮКС Україна» Андрій Кочірко.
Так, є добро. Дякую. Ще у нас присутні, хто зареєструвався?
Доброго дня, Івашко Ігор Андрійович, представник компанія «Екоконсалт», розробники процедури О В Д.
Ага, зрозуміло. Е, Дякую. Е, Так, є пропозиція е, почекати п'ятнадцять хвилин, надати можливість для представників громадськості або інших фізичних юридичних осіб, які мають бажання долучитись до даних і приєднатись до даних громадських слухань, і е, не ви- не вимикатись, а продовжити через п'ятнадцять хвилин проведення громадських слухань.
Добре, почекаємо.
Е, Дякую.
Добре. Добре.
чотирнадцять хвилин.
чотирнадцять.
Да.
Так. Продовжуємо проведення громадських слухань. Сьогодні, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, о одинадцятій годині нуль нуль хвилин проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ТРАНСПОРТЛЮКС УКРАЇНА», яка полягає у виробництві альтернативного виду палива, а саме біодизелю, у тому числі з відходів рослинних олій та тваринних жирів, на потужностях, які розміщені за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Мирне, вулиця Козацька, сім А. Реєстраційний номер справи в реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять нуль шістдесят два. Я, Семенюк Микола, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступом в дію закону України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкти господарювання проводити оцінку ймовірних впливів на довкілля від планованої діяльності, яку, яку вони планують здійснювати. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року з набранням чинності пункту два прим два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, які передбачені статтею сім закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок проведення громадських слухань детально виклано постановою Кабінету Міністрів номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, оскільки тринадцятого вересня, вересня набрала чинність постанова Кабінету Міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та номер десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою прийняття відповідність до пункту два прим два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис громадських слухань буде розміщений в реєстрі з оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги не нехтувати небезпекою і перейти до безпечних місць та укриттів. Прошу всіх, хто приєднався до громадських слухань, зареєструватися в чаті, зазначити ім'я, прізвище, ім'я по батькові та приналежність до юридичної чи фізичної особи. Так, кожен учасник громадських слухань має право проводити аудіо або відеозапис даних громадських слухань або вести веб-трансляцію. Так, наразі за інформацією інтерфейсу ми маємо чотири зареєстрованих представники громадських слухань, а саме <clears throat> два представники від Департаменту екології та природних ресурсів як організатори громадських слухань, представник від суб'єкта господарювання ТОВ «ТРАНСПОРТЛЮКС УКРАЇНА», а саме Андрій Кочірко, та представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності Ігор Івашко. Враховуючи, що <clears throat> є представник суб'єкта господарювання, дані громадські слухання можуть проводитися. Наразі інших приєднань від бажаючих або які бажають приєднатися до даних, до даної відеоконференції громадських слухань не надходило. Тому прошу повідомити, чи є представники громадських, громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях. В ефірі відеоконференції «Тиша» у чаті додаткових повідомлень та запитів щодо бажання приєднатися до даних громадських слухань не надходить.
Так як на громадські слухання ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять дві у нас на громадських слухань залишається зареєстровано чотири учасники громадських слухань, а саме два представники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на, на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складений та підписаний відповідний акт. Разом з тим інформую, що у разі наявності будь-яких зауважень та пропозицій до матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ТРАНСПОРТЛЮКС УКРАЇНА», всі зауваження і пропозиції зацікавлені сторони або юридичні, фізичні особи, або громадськість мають право надавати на електронну або поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть враховані під час підготовки відповідного висновку з оцінки впливу на довкілля по даній планованій діяльності. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ТРАНСПОРТЛЮКС УКРАЇНА», яка полягає у виробництві альтернативного виду палива, а саме біодизелю, у тому числі з відходів рослинних олій та тваринних жирів на потужностях, які розміщені за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Мирне, вулиця Козацька, сім А. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім, що знайшли час та можливість приєднатися. Усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо, щасливо.
Дякую.